Ну і докладніше про саміт Великої Сімки і про інші актуальні теми ми поговоримо із Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні мир стане ближчим. Це цитата. Так сьогодні анонсував зустріч з лідером Великої Сімки президент Володимир Зеленський. Що можна сказати на цей момент? Наскільки ближчим, власне, став мир за підсумками сьогоднішніх зустрічей?
Давайте трошки розширимо все, що зараз відбувається на зовнішньополітичному тренді, ну, на треку. Дивіться, потужний візит відразу в 4 ключові європейські країни, які мали проставити акценти щодо підтримки України. Далі виступ на вперше для суб'єктної України, виступ на Лігі арабських країн, що дуже важливо з урахуванням того, скільки зусиль Росія докладає для праці на таких ринках, як Латинська Америка, Африка, ну, взагалі глобальний південь в цілому. І сьогодні ми маємо потужні зустрічі в рамках G7. І, до речі, формат G7 сьогодні розширений, набагато більш системно виглядає, тому що туди долучились такі країни, як Індія, наприклад. Дуже важливо з розрізу того, яку позицію Індія займає по оцінці війни в Україні. І от ми маємо зустрічі президента, які фіксують три речі, дуже важливі речі. Перше, це підвищена суб'єктність України. На сьогоднішній день Україна дійсно формує порядок денний, глобальний порядок денний. Друга складова – це підвищена суб'єктність лідера, очільника України пана Зеленського, який безпосередньо особисто може абсолютно точно і жорстко просувати позицію України щодо того, як треба оцінювати війну, як треба йти до фіналізації. І третя складова – ми маємо вже низку резолюцій, ну чи там публічних заяв щодо того, що війна має закінчитись виключно за безпосередній вивід російських військ, виключно на умовах України і виключно на умовах формули миру, яка запропонована Україною. І це є фіксація, до якої хоче чи не хоче хтось з нейтральних країн, скажу, вони мають вже прислухатись, вони мають це аналізувати, знову ж таки, з точки зору особистої стратегії для тієї чи іншої країни, зважаючи на те, що ключова частина демократичного світу абсолютно проукраїнську сьогодні позицію займає.
Завтра маємо дуже важливий день на саміті Великої Сімки. Буде засідання саме стосовно України. Які очікування від нього?
Ми ж йдемо по дорозі, по шляху, який достатньо чітко вже зафіксований, ключові елементи його очевидні. Це для того, щоб закінчити правильно, фіналізувати війну, зважаючи на те, що робить Росія, а Росія використовує всі види, ще раз підкреслюю, всі види конвенційної зброї, окрім зброї масового ураження, то, безумовно, буде запропоновано світу ще раз почути, що якщо війна йде такого типу, яку пропонує Росія сьогодні світу, тобто війна за порушення міжнародного права, за злам концепції суверенітету і територіальної цілісності, то, безумовно, Україна має отримати паритетний обсяг різних видів зброї. І, безумовно, Україна має отримати недостатні компоненти, які ще в нас відсутні. Ви знаєте, що ми достатньо близькі вже до того, щоб отримати авіацію, авіаційний компонент, перш за все, сучасний літак, F-16 як мінімум. Далі ми говоримо про дальнобійні ракети, і далі ми говоримо про те, що треба не зупинятись з точки зору військової допомоги, шукати можливість збільшити постачання в Україну і бронетехніки, і головне постачання в Україну снарядів тяжких калібрів. І це буде ключовим елементом. Другим ключовим елементом, що безпековий формат світу, ну, на якому буде наголошувати президент України, і він постійно це робить, це ключовий елемент безпекового формату. Знову ж таки, це переформатування військових альянсів, переформатування міжнародних майданчиків. Треба розуміти, що все ж таки слово територіальна цілісність, я знову ж таки повернусь до цього, і суверенітет – це не якась абстракція, це мають бути цінностями, які не можна порушити, незважаючи на ту позицію, яку займала Російська Федерація до війни, і всі боялись говорити про те, що Росія постійно провокує міжнародне суспільство порушення міжнародного права як такого. Третя складова – це, безумовно, спеціальний трибунал, тому що тільки спеціальний трибунал, не якийсь там переговорний процес, де буде фіксація юридичного фіналу війни, а саме спеціальний трибунал – це і буде ключовою фіксацією наслідків для таких держав-агресорів, як Російська Федерація, війни в Україні. Ну і, безумовно, ми говоримо про гуманітарну складову цієї війни і фінансову складову, тому що коли на тебе нападає країна, яка десятиріччями накопичувала певний ресурс для експансії, то, безумовно, і вона атакувала основні регіони, де наша промисловість була сконцентрована, то, безумовно, треба зважати на потребу Україні в додатковій фінансовій підтримці.
Пане Михайло, от ви згадали вже, що Сполучені Штати нам нарешті підтвердили, що Україна отримає F-16, ну, щоправда, коли ще не зрозуміло. А як швидко, на вашу думку, ми зможемо їх освоїти, по-перше, і яка, власне, наша наступна мета, наступний рівень, яке ще озброєння нам би не завадило для перемоги?
Почну з останнього щодо рівня зброї. Мені видається, що сьогодні ми маємо говорити про кількісні показники зброї. Тобто ми маємо отримати, знову ж таки, збільшені обсяги снарядів, про що я вже казав, збільшені обсяги дальнобійних ракет, а це взагалі ключовий елемент для цього етапу війни, тому що саме за рахунок ракети дальністю 150, 200, 290, 300, 350 кілометрів ми можемо абсолютно точно знищити суттєву частину логістичного забезпечення російського окупаційного угрупування. Це другий елемент. Третій елемент – суттєво збільшити постачання дронів. Ну, тобто ви розумієте, що це високотехнологічна війна, і дрони дійсно дозволяють нам створити для Росії неможливість керувати війною, модерувати так, як це було на початку війни.
Четверта складова – це бронетехніка, додатково, знову ж таки, логістичні спроможності, не тільки постачання, а також і обслуговування, ремонти і таке інше. І знову ж таки, кількісно цього повинно бути більше. Ну і літаки. Да? Ну, тобто, і тут я повертаюсь до вашого першого питання, як швидко ми можемо цьому навчитись. Безумовно, це Україна, і Україна все дуже швидко, зважаючи на те, яку ціну ми платимо. І тому тут буде абсолютно короткий термін і навчання, і знову ж таки логістичного постачання сюди всіх компонентів, які дозволять нам створити вже сучасні ескадрилі, які можуть суттєво повпливати на події і на лінії фронту, і дозакрити небо. Ну і не забуваємо про компоненти, якими опікується особисто президент Зеленський, не забуваємо компонент під назвою протиповітряна оборона. Ви бачите, що Росія виключно ставку робить на атаку балістичними ракетами. Я навіть не знаю, чи назвати це вже гіперзвуком, це скоріше фейковий гіперзвук, як все, що стосується Російської Федерації, я говорю про Х-47 «Кінжал». Атакує керованими авіаційними бомбами. Для того, щоб остаточно дозакрити небо, нам, безумовно, тут достатньо було б додати ще авіаційного компоненту. Оці ми маємо опікуватись в кількісному, знову ж таки, в кількісному вимірі. Тобто всього цього має бути більше. І я повернусь до концепції математичного паритету. Для того, щоб Росію суттєво підтиснути по лінії фронту, маючи велику лінію фронту, яка завдовжки 1800 кілометрів, маємо отримати прикладом таку ж кількість снарядів, таку ж кількість бронетехніки, ну і всього іншого для того, щоб можна було швидко просуватись вперед.
Також от ви побіжно згадали про саміт Ліги арабських держав Саудівської Аравії, на який напередодні приїжджав і Володимир Зеленський. Сам приїзд уже нашого президента туди свідчить, що для нас важливі ці країни Близького Сходу. Розкажіть докладніше, в чому ця важливість і які в нас, власне, є аргументи, щоб здобути прихильність цих країн?
Аргументи достатньо прості. Світ, якщо хоче існувати в певних правилах, треба їх дотримуватись. І треба, якщо хтось порушує демонстративно, маніфестно, а Росія саме це робить, вона якби демонстративно говорить, що для неї правил не існує, то ми, безумовно, пояснюємо світу, дивіться, якщо цих правил не існує, то кожен з вас буде втрачати стратегічно, всі програють. Ну, тобто будуть мати хаотичний політичний, економічний простір, в якому всі ці, скажімо так, інвестиції, які в тому числі арабські країни роблять в свої економіки, ну, практично не мають сенсу, тому що, знову ж таки, світ буде непередбачуваним і постійно будуть різні конфлікти, які будуть зменшувати додану вартість тої чи іншої країни і зменшувати їх конкурентні можливості. Це головне, це треба пояснювати. Але чому це треба пояснювати? Тому що ми були сконцентровані от протягом всього свого часу незалежності, були сконцентровані на тому, щоб вибудовувати непогані відносини з низкою європейських країн. Для нас це було пріоритетом. І практично не звертали увагу на такі регіони, як Латинська Америка, Африка, особливо центральна і північно-східна, глобальний південь, знову ж таки, в цілому, і арабський регіон, куди Росія, навпаки, заходила дуже потужно своїми лобистськими можливостями, Будувала там систему і безпосередньо політичного лобізму, і інформаційного лобізму, і дипломатичного лобізму, достатньо інтенсивно втягувала ці країни в свої бізнес-проекти, в бізнес-мережі і так далі, і тому подібне. І сьогодні, от практично 15 місяців, ми маємо достатньо дивну ситуацію, коли найбільш прогресивні країни, найбільш технологічні, скажімо так, країни, вони однозначно розуміють, що робить Росія і чому Росія має програти, але є низка великих країн з великими бюджетами, з великими потенційно економіками, які займають, скажімо так, нейтральну, але нейтрально негативну позицію, тому що сьогодні будь-яка нейтральна позиція, яка не чітко структуровано відповідає на питання, хто винний у війні і що далі треба робити, ця позиція так чи інакше підіграє Російській Федерації, тому що Росія знову ж таки вкладає гроші в інформаційні програми, в тому числі в ООН, і говорить: дивіться, не все ж так однозначно, не тільки ми винні в цьому, ми хочемо мати багатополярний світ і так далі і тому подібне. І знову ж таки, країни нейтрального типу, вони так чи інакше допомагають Росії частково обходити санкції. Тому, безумовно, на цих ринках треба працювати, пояснювати, чому для них саме невигідно те, що робить Росія в стратегічному, там, в короткостроковій навіть перспективі. І для цього Україна сьогодні може користуватись набагато вищою суб'єктністю, про яку ми вже говорили.
Ну і ще хвилинка. Не можу не спитати про останні заяви Пригожина, який там нібито вже повністю захопив Бахмут. В ЗСУ це вже спростували все. А перед тим були повідомлення, що вагнерівців перекидають кудись у Судан. На вашу думку, це вкиди, щоб просто вийти з Бахмута, чи Пригожин переслідує якусь ширшу мету?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві, у Пригожина є свої цілі, і він розуміє, що або ЧВК «Вагнер» в повному обсязі знищить, тому що в нього є безпосередній конфлікт з Міноборони. Вони і так же втратили можливість ресурсно бути забезпеченими, отримувати можливість рекрутингом займатися в зонах Російської Федерації і так далі. На них можуть списати невдалі дії на Бахмутському, ну, в цілому на Луганському і Донецькому напрямку і так далі. Це внутрішнє, але тут ще є елемент. По-перше, це не перший раз, коли Пригожин говорить про те, що вже захопили все і ми там домінуємо. По-друге, очевидно, що треба перебити інформаційний фон, на якому сьогодні все відбувається, знову ж таки, зважаючи на візити президента Зеленського і на ті заяви, достатньо жорсткі заяви, які говорять очільники інших глобальних держав щодо того, як війна має бути фіналізована, щодо того, яка буде підтримка збройна України, щодо того, що буде з Росією після того, як вона програє. І, безумовно, щоб перебити оці інформаційні приводи, ну, ми очуємо з вами знову ж таки заяву про те, що все, Бахмут кінець. Тут питання в іншому. Бахмут 9,5 місяців кінець. Да? Ну, тобто на Бахмуті було сконцентровано все, що Росія ще мала сьогодні боєздатним.
І воно там все вже знищено. Далі, що буде Росія робити далі? От навіть якщо вони візьмуть ще два квартали в Бахмуті, що далі? Якими силами, куди і навіщо вони будуть іти? Тому що в нас з вами питання в іншому. Ми не можемо зупинитись десь посередині, і Бахмут буде так само звільнений, як будь-яка інша територія України, бо жодного клаптика Росії не залишимо, бо жодний клаптик Росії, який залишиться, буде означати наступний етап війни. Ми це з вами розуміємо, тому немає сенсу обговорювати інформаційні приводи Пригожина.
Угу. Пане Михайле, я вам дякую. На цій ноті ми завершимо розмову. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.